Усім привіт! Вітаю на моєму каналі. Сьогодні готуємо літню страву, можливо, не тільки літню, але точно сезонну страву, прохолодненьке, таке смачненьке, домашнє морозиво. Отже, для цього нам треба, я беру вершки, вершки у мене домашні, а ви беріть, які у вас є, але жирні, тридцять три відсотки. Більше двадцяти п'яти це точно. Отже, я взяла їх з холодильника, посуд теж холодний і самі вершки холодні. І збиваємо спочатку їх без нічого на невеличких обертах, а тоді збільшуємо. В такій достатньо широкій, великій, глибокій посудині це все робимо. Отже, збиваємо. Отже, друзі, дивіться, збиваємо. У мене тут літр вершків, я забула сказати. Можете починати з пів літру, як вам до вподоби. Пропорції я напишу в описі. Дивіться, збиваємо до ось таких м'яких піків. Бачите, щоб воно стояло, ось м'які піки. Тепер по столовій ложці додаємо другий інгредієнт. А другим основним таким інгредієнтом є іриска. Можна також додавати просте, неварене, згущене молоко. Вкинули, легенько розмішуємо і потім можна скуштувати до солодкості. Якщо мало, цікаво, хочете і насичений більш смак, тоді додаєте ще трохи. Так, мені замало, я додаю ще ось таку добру ложку іриски. Ось така от маса вийшла густа і смачна. Отже, я додала цілу баночку цієї іриски на літру вершків. За моїм смаком, і знаючи, що в мене домочадці мої, моя сім'я люблять солоденьке, тому я роблю так, як ми любимо. Якщо вам ви не любите настільки солодке, то додавайте менше за своїми вподобаннями. Отже, беру тепер форму і усе викладаю.
Можна застелити е, пергаментом або харчовою плівкою. Можете поекспериментувати, наприклад, застелити печивом, можете вафельками. Це вже як завгодно. У мене ж ідея проста. Два інгредієнта – вершки та згущене молоко або от іриска. Все, викладаємо, розрівнюємо і відправляємо в морозилку. Розрівнюючи, хочу зауважити свої відчуття, ділюся з вами, як завжди, все чесно та відверто. Дуже така класна маса, ніжна, вершкова та повітряна. Зараз застигне і будемо з вами куштувати. Пробуйте просто з згущеним молоком, не вареним. Можна додавати, буде такий пломбір, можна додавати, експериментувати різні а, фрукти, пюре. Я ділюся з вами основою, а ви вже експериментуйте далі. Так, пройшло десь чотири-п'ять годин, нема вже терпіти сил. Хочеться скуштувати. Ну, ось так воно виглядає. Гарно застигло, смачно, пробуйте. Щодо морозива, хочу поділитися своїми особистими суб'єктивними враженнями. З домашніх вершків морозиво виходить, як на мій смак, трохи жирнувате. Ви беріть це до уваги. Також хочу порадити, хто не їсть тваринних продуктів, вершків, пробуйте з рослинних вершків, кажуть люди, що гарно теж смачно виходить. З магазинних вершків теж варто спробувати. Ось. А з домашніх, то вони такі насичені, вершкові, жирненькі. Якщо вам таке до вподоби, ви смакуєте, таким любите, то, будь ласка, готуйте, смакуйте на здоров'я. Все, мої хороші, до нових зустрічей, до нових відео. Зустрінемось!